Так, наступна, заходимо.
Бачу, бачу старий будинок. В будинку все старе. Купа людей, купа людей, всі дусяться, дусяться, тиснява, жінка, жінка!
Так, шановна, шановна! Дуже добре, що ви бачите через вікно, що робиться біля секонд-хенду. Давайте до справи перейдемо по анкеті, добре?
Да, давайте.
Як вас звати?
Леся Іванівна Кицюня.
Значить, пані Кицюня,
Мяу.
розказуйте, що вмієте робити, будь ласка.
Я вмію викликати дощ.
Прошу.
Дощ прийде. Дощ, та ж прийде. Дощ, та ж сніг, ти ні, дощ прийде.
Ну і що, дощ не йде?
Я не казала, що дощ піде. Я казала, що вмію викликати дощ.
Які маєте надзвичайні здібності?
Я володію магією чотирьох стихій.
Води, вогню, землі і повітря?
Ні. Води, піску, цементу і щебенки. На стройці працювала прорабом.
Ще що вмієте?
Е, вмію е, передбачати майбутнє. У тебе є сестра.
В мене нема сестри.
Е, я не стверджую, я питаю, в тебе є сестра?
Шановна, тут питання задаю я.
Питайте.
Ви на шарі гадати вмієте?
Я пробувала, але хрустальний побився, то я вкрала той, що з боулінга. І ви знаєте, ніякої різниці нема, шар як шар. Серйозно. Ще я вмію спілкуватися з духами.
Через транс?
Через кокс.
Скажіть, про кавову гущу щось чули?
О, то то божественно, то божественно. Берете кавову гущу, туди меду, отакий пілінг получається. Сама роблю, всіх запрошую, шкіра як в дитини.
Слухайте, ви взагалі з людьми працювали, спілкувалися.
На що ж? То ж дивись, скільки мені листів прийшло.
Скільки? Три?
То тільки за рік. Е, дивись сюди, пише жіночка. Мій чоловік вже півроку прикутий до ліжка, а раніше він просто кашляв, будьте проклята. Це не то. Зараз е, раніше я ходила до дуже хорошої і недорогої відьми, яка сказала, що мені пороблено на смерть. На смерть. Але я прийшла до пані Кіцюні, і вона поробила мені на життя. Тепер мені пороблено на життя після смерті, вибачте за почерк, пишу на кришці гроба з внутрішньої сторони. Це не то. Зараз. Зараз. В мене з квартири пропало дві тисячі доларів, і я звернулася до пані Кіцюні, і вона за п'ять тисяч знайшла мої дві. <laughs> Дякую.
Ну, це все зрозуміло. Ви мені скажіть, чим ви відрізняєтесь від інших екстрасенсів, а?
Я вмію читати думки.
І що я зараз думаю?
Щоб я валила звідси?
Правильно, правильно.
Швиденько тако. Добре, тільки ще одне. У мене не третій розмір, а четвертий. І чашечка сімдесят п'ять Д. Це понятно?
Це геніально! Ми вас беремо! Welcome!